Прекрасна новина. Співробітників СБУ, які займалися незаконним стеженням за журналістами Бігус.Інфо, відправили на війну. Зокрема, у відповідь на запит Бігус.Інфо, чи продовжують виконувати свої обов'язки ті співробітники, які за ними стежили, зокрема Ігор Кравченко, Євген Коноваленко та Тарас Садовник, у відповіді говориться, що вони вже в Донецькій та Луганській областях для виконання оперативно-бойових завдань у зоні проведення бойових дій. Отак то. Я би оцей сюжет, оцей досвід дуже радив би вивчити, знаєте кому? Таможенникам, прикордонникам. Прикордонникам, які не пускають зараз, ну, вже кілька разів це було, незаконно абсолютно лідера опозиції Петра Порошенка на міжнародні зустрічі. Хлопці, вас поматросять і бросять. Чуть-чуть припре, чуть-чуть припече, і вас нафіг відправлять в зону бойових дій. Причому, скоріш за все, десь в піхоту. Десь туди, звідкіля ви дуже ймовірно не повернетесь. А знаєте чому? А тому, що зайві свідки того, що вам хтось дзвонив і казав не пускати Порошенка, так само, як і того, що хтось дзвонив і казав слідкувати за Бігус.Інфо, ці свідки нікому не потрібні. Ці свідки вигідно, від цих свідків вигідно відмовитись. Тобто утилізувати їх. От так само, як відправили на війну слідкувачів Бігус.Інфо, так само відправлять тих, хто не пускав Порошенка. Тих, хто раніше не пускав, хто ще в майбутньому не пускатиме. Я думаю, що ця сага ще тягнутиметься. Тільки припече, вони вас туди відправлять. Так що подумайте тричі, перш ніж виконувати незаконне телефонне розпорядження.